Чи допомагають росіянам танки, курятники і штурми на мопедах? Командир 3-ї штурмової роти 1-го батальйону 3-ї окремої штурмової бригади на позивний «Процент» розповів про тактику російських окупантів на Харківщині.
Про угрозу объектам НАТО в Европе, исходящую от коварного Кремля, уже написала The Times. Якобы в Альянсе предполагают, то есть снова highly likely, что Россия могла заминировать критически важную подводную инфраструктуру ЕС в Северном море. Речь о кабелях электроснабжения, телефонных кабелях, нефтяных и газовых трубопроводах.
Він зазначив, що зараз все частіше вони намагаються сховатись від українських дронів. На цьому напрямку ворог намагається просунутись з усіх сил. Вони не жаліють свою піхоту взагалі. Тобто за день може відбуватись до 10 штурмів. От одних знищили і йдуть наступні. Ніхто не рахується із втратами. На початку були в них спроби прориватись за допомогою великої кількості техніки. Але зрештою через ефективну роботу наших БПЛА, яка не давала їм близько підходити, вони почали змінювати тактику, підкреслив Ротний. Також Процент прокоментував, як окупанти намагаються вберегти свою техніку від українських дронів. Вони продовжують свій так званий творчий шлях. Це війна на мопедах, з курятниками, з сараями. Процент зазначив, що мопедами росіяни підвозять провізію, боєкомплект чи намагаються взагалі залетіти в українські окопи. Але, як зазначив Ротний, така методика не є ефективною.
Ну, по-перше, треба сказати, що ворог поки що володіє ініціативою, вони наступають. А наші сили доволі таки непогано обороняються. Індикатором цієї оборони є те, що немає катастрофи на фронті, він не сипеться. І те, що зараз десь подекуди українським військам доводиться відступати, це абсолютно нормальна ситуація за тих умов, які є. Але ми можемо констатувати, що загалом, якщо подивитися на всю мапу, то дійсно ворог звужує ділянки наступу. Звужують вони, як правило, це на Донеччині. В цей час українські сили користуються цим моментом і покращують ситуацію на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Доволі таки серйозна активна оборона триває. Ну і протидіють, зупиняють на Донеччині. Яким чином зупиняють? Наносячи максимальні удари всім тим, що ми можемо зараз. Зараз, в принципі, забезпечення дещо покращилося. Воно стало, ну, скажімо так, ліміти по мінам виросли в 5-6 разів, точніше зменшилися. Тепер, в принципі, кількість фактично того, що можна застосовувати, зросло. І, відповідно, практично по всьому напрямку на Сході це дало можливість спрацювати досить потужно артилерії, працювати нашим засобам. І, в принципі, є результати. Тобто десь просування ворога сповільнюється, українські війська стабілізують фланги там, де це можливо. І, ну, фактично, ось цей найгарячіший напрямок, який є на сьогоднішній день, це Покровський. Можна сказати, що ворог демонструє наміри, знову ж таки, вкотре почати операцію в бік Вугледару.
з боку Времіївського напрямку з метою спроб оточення нашого угрупування там. Все це на сьогоднішній день зводиться саме до боротьби у Донецькій області, але разом з тим і на Харківщині ситуація не досить спокійна, і на Запорізькому напрямку. На Харківщині взагалі наші сили переходять частіше в контратаки. Я думаю, що існує така певна тенденція до того, щоб переломити там хід подій і змусити ворога відходити. Така тенденція спостерігається. А на Сході щодо піку, ну якщо, скажімо так, піком вважати ось те, що зараз відбувається, то так воно все і буде тривати. Ось приблизно в такому режимі російське командування буде шукати лазівки в нашій лінії оборони, буде користуватися тим, що, можливо, не всюди в нас вдається наситити фронт обороною, тобто зброєю, снарядами, боєприпасами, те, що нам потрібно, підрозділами так само, і будуть шукати можливостей, яким чином прориватися за допомогою не тільки танків, а вони пробують це робити і за допомогою мотоциклів, уже не тільки баги чи машинок для гольфу, власне кажучи. Ну і індикатором, я скажу, того, що цей пік пройшов, стане, знаєте що, коли ми побачимо, що у ворога тривалий час не фіксується жодних успіхів, вони не просуваються. От тоді можна буде сказати, що цей пік пройдено, а далі все буде залежати від того, наскільки ми зможемо накопичити ресурси для того, щоб покращувати наше тактичне положення і чи взагалі думати про контрнаступальні дії. Ну от, власне кажучи, така ситуація.
Запитання щодо тих ракетних атак, які здійснює Росія. Останнім часом дуже чітко бачимо цілі, да, це критична інфраструктура і, зокрема, ті аеродроми, на яких потенційно можуть базуватися винищувачі F-16, на які так чекає Україна. І з огляду на це, як часто може їх здійснювати Росія, це говорить про великий і постійно поповнювальний запас власне цього ракетного арсеналу у Росії. Чи це говорить про певну паніку, так і бажання, я перепрошую, вистрелити і виконати все, аби тільки не завдати найбільше шкоди Україні?
Ну, дивіться, тут є певне пояснення.
Угу.
Атаки часті, але з не такою великою кількістю ракет. Ворог користується тим, що насправді ми можемо порахувати, і математичні обрахунки є, скільки нам потрібно ракет для ППО, приблизно виходячи із розрахунків інформації, скільки ворог виробляє ракет на місяць. Зараз це 85-90, звичайно, розрахунки дещо можуть різнитись, але не сильно. Із них можна вирахувати і балістичні, наприклад, 20, можна вирахувати повітряного базування 40 і так далі. Ну, тобто, Ці розрахунки вони є. Потрібно просто більше систем. Ворог користується тим, що коли він наносить удари по певних об'єктах, він користується можливістю взагалі це зробити, оскільки нам просто не вистачає систем для того, щоб все перекрити саме від балістики. І от вони, власне кажучи, цим намагаються скористатися. Щодо цілей, абсолютно правильно, на сьогоднішній день є три пріоритети. Це об'єкти інфраструктури, енергетика, це одне, ну це на першому місці. Друге – це аеродроми. І тут не тільки причина F-16, причина в тому, що українська авіація почала частіше застосовувати кориговані авіабомби «Хаммер» і «Джейдам», французькі і американські відповідно. І вони шукають фактично аеродроми, б'ють по наших авіабазах, намагаються, скажімо, упередити від цих ударів. І, звичайно, F-16 протидіючи розміщенням. Третє – це каби, які ворог застосовує, це Харків, Харківщина і вся лінія бойового зіткнення. Власне кажучи, це на сьогоднішній день є пріоритети. З точки зору зростання кількості ракет, які використовує ворог, тенденцій до збільшення немає. Натомість є частота, збільшення частоти ударів просто меншою кількістю. І ворог, на жаль, ще може користуватися тим, що має можливість, скажімо, там, в тих місцях, де нам ще не вистачає систем, наносити удари. Але сподіваюся, що, в принципі, ті тенденції, які є щодо того, що ми системи додаткові і Петріот, і САМПТІ отримаємо, дасть нам можливість наситити системами ППО, щоб перекрити зони якраз найбільш проблемні ділянки, які можуть бути з точки зору ударів балістикою.